В Ужгороді відбулося пленарне засідання вісімнадцятої сесії Закарпатської обласної ради. Для роботи у залі зареєструвалися сорок двоє депутатів. Розпочали традиційно з урочистих місій. Вручили обласні та всеукраїнські відзнаки. З-поміж них дві посмертно полеглим закарпатським військовим. Опісля до розгляду питань порядку денного сесії депутати підійняли тему щодо роз'яснення прийнятого напередодні Верховною Радою законопроєкту номер дев'яносто п'ять сорок дев'ять щодо особливостей примусового відчуження земельних ділянок іншого нерухомого майна з мотивів суспільної необхідності в умовах воєнного стану для розміщення об'єктів оборонно-промислового комплексу та об'єктів інфраструктури в Ужгородському районі.
Сьогодні було важливо піднято питання про цей закон Верховної Ради про відчуження землі, але в цьому законі є така, і така структура, яка приймає рішення, це обласна військова адміністрація. Тому депутати звернулися, щоб на слідчій сесії в межах своєї компетенції військова адміністрація дала інформацію, як вони будуть приймати це рішення і на основанні чого забирати, відчужувати або забирати землю у людей.
Одним із перших рішень депутати затвердили звіт про виконання минулорічного бюджету та внесли зміни до кошторису на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
За дві тисячі двадцять четвертий рік Закарпатська область разом із обласного бюджету та областей та бюджетів територіальних громад було перераховано, виділено коштів на потреби, пов'язані з війною, один мільярд двісті мільйонів гривень. Також ми сьогодні розподіляли вільні залишки за результатами дві тисячі двадцять четвертого року із ста дев'ятнадцяти мільйонів, які були до перерозподілу, то вісімдесят мільйонів ми також направили на потреби, пов'язані з війною.
Проголосували також за важливі майнові та інфраструктурні питання соціального захисту населення, а також проєкти щодо підтримки освіти, культури та економічного розвитку Закарпаття. Внесли зміни до положення про стипендії облради для талановитих перспективних спортсменів області.
Цей складний час треба підтримати і спортсмена, і тренери. Є види спорту олімпійські, де ми представлені на чемпіонатах світу, Європи, олімпійських видах спорту. Є види спорту, яких мало навіть хто знає. Тому ми в основному зосередили всі стипендії на олімпійських видах спорту, ну і дали п'ять стипендій на олімпійських видах спорту. Ну і паралімпійці ми завжди підтримуємо, тому що дуже хороший результат паралімпійці України показують на міжнародних змаганнях.
Затвердили депутати й звернення до органів державної влади щодо невідкладного проведення ремонтних робіт на автодорозі державного значення Київ-Чоп, зокрема у пункті встановлення освітлення.
Депутатські запити, як правило, стосуються Інфраструктури області. Ми розуміємо, що сьогодні всі кошти йдуть на витрати, пов'язані з війною. На жаль, в бюджеті на дві тисячі двадцять п'ятий рік, в національному бюджеті на території Закарпатської області було виділено нуль гривень, нуль копійок на дорожню інфраструктуру. Тому все, що ми робимо, це робимо за кошти обласного бюджету або за кошти громад.
Ще одне депутатське звернення стосувалося недопущення забудови території навколо Чорних озер в Ужгороді. Також додатково одноголосним рішенням спрямували два мільйони гривень на оздоровлення закарпатських дітей та десять мільйонів гривень на регіональну програму «Турбота».